Чітко можемо констатувати позицію Сполучених Штатів, ну мається на увазі Дональда Трампа, з приводу присутності, військової присутності Сполучених Штатів в Європі. Бо було прийнято рішення не повертати в Східну Європу ту частину військ, яка раніше була відкликана для ротації. Мова про військових, які дислокувалися в Румунії, Болгарії, Угорщині, Словаччині. І, як повідомляло Міністерство оборони Румунії, рішення було очікуваним, враховуючи зміни в пріоритетах Вашингтону, де зазначають, що від тисячі до тисячі двохсот американських військовослужбовців були звільнені місяць тому і не будуть замінені. Тоді як міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш і радник президента Литви Дейвідас Матулініс заявили, що не отримували жодної інформації про можливе скорочення кількості американських військ на своїй території. Міністр оборони Румунії Йонут Мостану переконує, що зв'язки Бухареста з Вашингтоном дуже міцні і постійна присутність союзників залишається дуже значною, близько трьох з половиною тисяч військовослужбовців НАТО, включаючи солдатів Сполучених Штатів. Він також повідомив, що Румунія отримала від Вашингтону сучасну систему протиповітряної оборони, яка покращить здатність країни захищатися від дронів, які порушують її повітряний простір. І е, наш кордон з Румунією, він близько шістсот п'ятдесят кілометрів, я вам хочу сказати. До речі, ну, щодо захисту Європи, то от е, в Європейському Союзі кажуть, що таке виведення військ, воно не вплине на плани Євросоюзу щодо посилення східного флангу. Так, зі мною на зв'язку Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, добрий день вам.
Добрий ранок, пане В'ячеславе.
Е, Юрій, ну як ви вважаєте, з чим пов'язані такі виводи? Як, як це можна з точки зору геополітики і, знаєте, одразу, скажімо так, чи є в цьому всьому український фактор?
Ні, я не думаю, що це пов'язано якось з Україною. Трамп давно заявляв, що він хоче вивести частину військ з Європи. Він взагалі хотів нібито всі американські війська вивести, ну йому потім під час передвиборчої риторики.
Так.
Ну, коли став президентом, верховного головнокомандуючим, він трошки інакше свій радикалізм почав подавати. Він заявив, що я, можливо, виведу Німеччину, він постійно. Це важко сказати, чи це його справжні плани були, чи це був його такий морально-психологічний тиск на Європу, на НАТО перед самітом НАТО в Гаазі, коли він вимагав підняти планку до п'яти відсотків. І просто, по суті, шантажував, блефував, примушуючи європейські країни розкошелитися на оборону і збільшити свої відрахування. Бо я виведу свої війська, будете саме себе забезпечувати. Ну і щоб цього не сталося, безумовно, на саміті всі погодились на п'ять відсотків. Стосовно Румунії, Ну тут якби президент Румунії заявив, що до моменту, коли на території Румунії почали будувати нової, ну не можна сказати альтернативної, але щось в цьому є, бази НАТО Сполучених Штатів Америки в Румунії, як альтернативно німецькі, що з Німеччини виведуть війська і тому розмістять в Румунії, що там буде значно дешевше утримувати американську базу, ніж в Німеччині в декілька разів. І коли її будували, то додатково ввели війська біля тисячі солдат. Одні цифри вісімсот, інші тисячу. Мені важко так точно сказати скільки, але такий порядок цифр. І от зараз президент Румунії заспокоює, каже, Америка, ну США, повертають статус-кво, який був до початку будівництва цієї бази, та сама чисельність, яка була американських військ до того, так і залишається. Виводять тільки ті, що були додатково надані на період будівництва, на період розташування, налагодження і так далі. Сказати, наскільки це е, справді відповідає дійсності і що за цим всім стоїть, нам важко тут в Україні. Но конгресмени і сенатори, ведучі голови комітетів, виступили категорично проти скорочення американських військ в Європі. Більше того, вони заявили, що таке одностороннє рішення Трампа, хоч він і є президентом і верховним, верховним головнокомандуючим, без санкцій Конгресу і Сенату не можна. Ну, знову ж таки питання, чи буде він далі виводити і буде скорочувати в цих чотирьох країнах. Е, Поки що заява прозвучала така. Ну, можливо, він не порадився з Сенатом і Конгресом. Зараз, ви знаєте, там шатдаун, сенатори взагалі не пропускають це рішення ні в Сенаті, ні конгресмени в Конгресі, бюджет на двадцять шостий рік. І тому, можливо, республіканцям і Трампу прийдеться, вибачте, обламатися об подальший опір, бо вже не тільки демократи будуть блокувати ухвалення бюджету, але, можливо, і деякі сенатори виступлять проти, республіканці виступлять проти такого рішення, тиснучи на Трампа, що ти давай скасовуй своє рішення про вивід військ зі східного флангу НАТО, а ми тоді, можливо, дамо, дамо тобі декілька голосів. Це все впливає на це. Чітко зрозуміло, що поки що вивід американських військ з Польщі і трьох балтійських країн взагалі не ведеться. Вони залишаються якби константа, ті війська, які є. Ну і ще одне, що важливо, що Трамп заявив і вважає, що вивід американських військ з Румунії не вплине ніяк на обороноздатність східного флангу НАТО, тому що інші країни-члени НАТО, які знаходяться на заході континенту, за рахунок своїх військових формувань посилять і компенсують виведення американських військ. Тобто, якщо американці виводять з Румунії вісімсот тисяч солдатів, то на їхнє місце може прийти вісімсот тисяч, а може і дві тисячі французьких, там, бельгійських, іспанських, португальських, італійських чи британських військ. Ну, так подається інформація. Як воно вийде в кінці, пане В'ячеслав, будемо дивитися, можливо, з цього нічого не вийде. Можливо, це просто голослівні заяви.
Слухайте, ну от тоді в мене питання до вас. А нам що з того?
Нам, скажімо, що, що з Угорщини виведуть війська.
От яка нам різниця? Ну, виводить Америка свої війська з Румунії. Що-що?
Ні, ну нам принципово, щоб, скажімо, з Польщі не виводило, бо американські війська обслуговують логістику, забезпечують в Румунії і Польщі.
Це інша, це інша зовсім історія. Це зрозуміло, що там американські, це навіть не стільки, це не стільки війська, які, умовно кажучи, військові, їх американські піхотинці.
Так. Ну, служби логістики, служби логістики.
Це служби логістики, це зовсім інша річ. Ну, от те, що виводять, умовно кажучи, піхотинців, військову техніку свою, яка б мала типу аля стояти на східному флангу НАТО і захищати оцей елемент, частинка цієї військової парасольки. Що нам з того?
Е, ну, на нашу ситуацію на фронті це ніяк не відбивається, бо, бо не натівські, ні американські війська захищають нас в прямому смислі, а ми захищаємо їх, щоб до них не, не дійшло.
Ніяк.
Якщо ви в цьому аспекті, то ви абсолютно праві, нам від цього нічого.
Ну, звичайно.
Ми, ну, але ми коментуємо, що відбувається на східному фланзі НАТО, тому що Трамп прийняв таке рішення. Ну і нам цікаво, так він все ж таки буде посилювати обороноздатність Альянсу, чи він його буде послаблювати? Ну і якщо на фоні російської загрози, вони на, дивіться, я поясню для чого. На Гаазькому саміті, який був ухвалене рішення, резолюція в одну сторінку, всього-навсього з п'яти пунктів, другий чи третій пункт звучав, що НАТО розцінює Росію як явну загрозу Альянсу. Ну, якщо ви розцінюєте як явну загрозу Альянсу, вашим цінностям, вашим інтересам, то для чого ви тоді на цьому фоні скорочите війська на східному фланзі НАТО? Ну це абсурд, це прямо протирічить логіки ухвалених вами резолюцій. І тому це послаблення обороноздатності, це пас Путіну. Якщо ти хочеш протистояти Путіну, вводиш санкції проти Росії, е, даєш Україні зброю, ну так продемонструй силу, розмовляй з Путіном з позиції сили на фоні переговорів, які ти хочеш вести, щоб Росія виводила свої війська з України. Продемонструй, що ти будеш далі посилювати альянс, ніякого послаблення не буде, ніякого відвертання до режиму тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року НАТО, як хоче Путін, Москва, Кремль, не буде. Ну, продемонструй силу. Чого ж ти слабкість? Чому ти піддаєшся Путіну? Чому ти послаблюєш східний фланг? Тут є питання.
Угу. Ну, е, так може навпаки, це як, от я ж про це і питаю тут для нас. Це свідчить про що? Це свідчить про те, що Трамп, скажімо так, хоче з Путіним виглядати добрішим, чи як? От я ж про це питаю. Тож мене ці...
Ну, я не думаю, що Путін поведеться і купиться на те, що з східного флангу НАТО відведуть там одну чи дві тисячі американських військ, но нічого іншого не, зало... не зміниться. Не зміниться ситуація з американськими військами в Балтійських країнах, не зміниться в Польщі. Е, навпаки, американці посилюють свою присутність, мається на увазі, надають Польщі, надають країнам східного флангу найсучаснішу систему озброєння, літаки еф тридцять п'ять, е, погрожують розмістити там томагавки. Більше того, на фоні е, протистояння польська влада просить, звертається до США розмістити, як шоста країна Альянсу, ядерну зброю США на своїй території, щоб на фоні загроз ядерних від, зі сторони Росії в сторону Альянсу. Ви ж знаєте цю заяву вчорашнього міністра оборони Бельгії, який заявив, що якщо Росія завдасть удару по одній із країн НАТО, то НАТО відповість, що зітре в попіл Москву, якщо Москва наважиться вдарити по Брюсселю, по центру Альянсу, зокрема. Ну, тобто риторика перейшла взагалі в зовсім іншу якісну фазу загострення і ескалації. Ну, раніше Москва ніколи не чула на свою адресу таких заяв одного з міністрів е, оборони, член країн НАТО, що ми зітремо Москву в, в порох. Ну, погодьтеся, що це і на цьому фоні виводити війська е, США із східного флангу НАТО, ну, якось виглядає, м'яко кажучи, абсурдно.
Угу.
Ну, і невмотивовано, абсолютно. Е, цим Путіна не підкупиш, безумовно, він на це не поведеться, що всього-навсього дві, дві тисячі військ вивело зі східного флангу НАТО. І невідомо, знову ж таки, куди їх виводять. Знову, він не каже, Трамп, що ми виводимо в США назад додому. Він каже, ми виводимо тільки з цих країн. А куди ж вони тоді зайдуть? Якщо виводять з цих чотирьох, то заводять в Польщу і в Балтію, тоді взагалі нема про що говорити. Якщо їх розмістять в Німеччині, також якби нема про що говорити. А якщо їх виводять з США, взагалі з континента забирають, тоді тут виникає питання. Ну, я не думаю, що американські сенатори так би обурились голову комітетів з оборони, якби знали реально, що Трамп виводить ці війська з Угорщини, Румунії, Болгарії і Словакії і розміщає їх, наприклад, в Німеччині. Вони би взагалі би це тоді не коментували. Значить, Трамп все ж таки хоче їх повернути назад додому в США, а оце вже зовсім інша ситуація.
Угу. Я вас зрозумів, пане Юрію. А, ну, побачимо, дійсно. В Румунії так точно, знаєте, Румунія, ну, якщо там Росія може опинитися в країнах Балтії найперше, Польща, там Угорщина, до речі, але Румунія, вона ж найдалі знаходиться, тому там е- якби не найперше місце, де потрібні війська стримування НАТО, аби вони стояли такою стіною, куди точно не сунеться.
Може, вони так і думають, що Угорщина взагалі не зрозуміло, для чого там війська тримати.
Ну да, от Румунія, Угорщина, на що там війська тримати? Польща, країни Балтії, зрозуміло, Чехія, зрозуміло.
В Румунії є, там в Румунії центр стратегічного спостереження, раннього попередження і знищення балістичних ракет. Там зрозуміло, чому американські війська стоять. Там стояла сто перша парашутно-десантна дивізія, її окремий полк, тисячу з чимось солдат. Це дуже історична, легендарна дивізія.
Та ви що?
Ну, це її один із підрозділів. Можливо, їх виводять, бо нема в цьому доцільності. Загроза, ризики зменшились, вирогідність нападу Росії, наближення до кордону з Росією мініми-, мінімалізована, і тому американці вважають, що, можливо, більше не потрібно там такі війська, відведемо їх назад. Можливо, в цьому є якась логіка їхня, ми не знаємо.
І кудись в інше місце їх перекинуть, де вони потрібніші. Юрію, я вам дякую.
Дякую.
Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО».